9 влучань по місту Слов'янську. Попередньо вже встановлено, використано зенітно-ракетний комплекс С-300. Зараз на цій локації, де ми перебуваємо, триває розбір завалів. Бачимо, що дістали маленького хлопчика з-під завалів. Дякувати Богу, живий. Необхідна допомога надається. Перше, що зроблено, це розгорнуто штаб по місцю, розгорнуті необхідні локації, де люди, які зараз тимчасово будуть розміщені з харчуванням, з тимчасовим проживанням по місту Слов'янську. Ну і звичайно ж, це евакуація буде продовжена з цих локацій. Ті, хто не виїхали і всі слова і заклики до евакуації не сприйняли так, як необхідно це сприймати. По попередній інформації, 32 людини проживало в будинку в цьому багатоквартирному п'ятиповерховому, але з урахуванням, що був робочий час, зараз встановлюється і в тому числі з використанням спецзасобів, скільки людей перебувало саме в момент удару.
Які наслідки?
Наслідки по пошкодженим будинкам, по пошкодженим подвір'ям, приватним будинкам, тому що є і приватний сектор, і промислова зона ураження, буде надана інформація згодом, тому що дуже велика ступінь пошкоджень і велику площу ракети заділи.
По постраждалим людям, скажіть, будь ласка, що відомо на цей момент?
Зараз станом на зараз відомо загальна кількість – це 5 людей загинуло, 15 отримали поранення. Інформація оновлюється фактично кожні 15 хвилин і буде надаватися вже як перевірка.
Скажіть, це ж один з таких наймасованіших ракетних обстрілів за останній час.
Знаєте, їх рахувати, вони всі тут обстріли. По Слов'янську за декілька тижнів, так, це наймасованіші удари.
Пане Кадрани.
Саме наголошую на тому, що по цивільній інфраструктурі, знову ж таки, ми бачимо багатоквартирні житлові будинки, в яких проживали там найменша кількість, але проживали саме цивільне місцеве населення.
Скажіть, а от, ну, тут дитину врятували, про дітей більше немає інформації, чи просто поки не?
Є інформація, я її володію, але зараз ми проведемо всі роботи і потім і дитина жива, вона більш старша, але давайте ми проведемо всі заходи, я повідомлю.
Дуже дякую вам.
Дякую. Дякую.